Основним джерелом його натхнення, його наснаги стає народне мистецтво. І тут велика, великий такий широка амплітуда його творчих сюжетних захоплень. Тут і звичаї, і обряди, і традиції закарпатців, тут і робота в полі, там збирають картоплю, жнива, тут якісь свята. І, ви знаєте, завжди відчувається оця народна пісенність. Завжди відчувається така поетика народного фольклору, творчості народної. Він завжди, його роботи завжди відлунювали цією народністю. І я би, може, пару слів хотіла сказати про його Мадонн, тому що ця тема, вона факт супроводжувала творчість художника впродовж всього його життя. І ви знаєте, він, ну, Мадонна — це взагалі така класична тема, там, починаючи від готики, Відродження, потім бароко і так далі. Але він ніколи не орієнтувався на ці стилі, ніколи, ніколи не вібрувало його мистецтво стилями класичними, академічними. Завжди там була поетика народної культури, поетика народного образотворення. Ця от тема, вона у Ернеста Рудольфовича була просто нескінченною. Вона завжди захоплювала, завжди хвилювала.
Ернест Рудольфович Контратович теж була винятково обдарована особистість. Його пейзажний жанр, потім довоєнні речі і післявоєнні речі, які він писав. Ну, знаєте, була в нього така тема, і весільні, і весільна тематика, і навіть ті же похорони небіжчиків і так далі. Він настільки вмів скомпонувати, по-новітньому, хочу підкреслити, композиційно вирішити цю тематику горян, верховинців.
Найцікавіше то весна. Весна і осінь. Ось ці пори року найбільше мені подобаються. То найтрудніше малювати яблуньки. То найгарніше дерево. Яблуня. Сам колір червоний, є даже оранжовий, червоний, а даже такі юнатанки чорні, є такі яблука.
Потім натюрморти, які його, це такі щирі, такі, що аж до, не знаю, до якого щирі вони.
Як він ставився до молоді?
Дуже добре ставився. Ну, так він, по-перше, сам був, ми ж бачимо ці фотографії, коли він вже був присутній, коли вже всі корифеї є, ну, і Ернест Рудольфович там присутній. І, звичайно, він був зовсім молодою людиною, але вже був присутній при тих великих майстрах, які вже тоді ще не було якби школи живопису, але вона вже зародилася. І бо саме поняття «Закарпатська школа живопису» 50-ті, 60-ті роки, коли вже сформувалася при послідовниках, тому що мусить мати послідовники люба школа. І він з-за цього, що він таким своїм підходом, безпосередністю, якою він володів.
Ернест Рудольфович обирає якусь виокремлену частку життя природи, дуже маленький куточок, дуже маленький клаптик того, що взагалі було створено Всевишнім. Це життя трав, це життя колосків, це життя якихось стеблинок. І він завжди повторював, Ернест Рудольфович, що в природі нічого немає другорядного, в природі все надзвичайно важливе. І кожний об'єкт, кожний суб'єкт природи, він достойний бути відтворений в мистецтві. Це такий великий прояв творця. І в цьому мікрокосмі він бачив усей той великий космос, який був створений Всевишнім.
А у сні, ну, раз такі гарні такі квіти вижу, пейзаж вижу гарний, што лиш бы стати тако і просто можемо намалювати.
Оце от як він міг спілкуватися з людьми з такими очима, що не може бути. І це все передавалося на його роботах. Оце тематика, якою він займався. От подивимося, коли у нього 40-ві роки такі смурні роботи, такі темні, смурні, з тим голодом, з тим всім. І потім якось так, як засвітило сонце. І це от світить як сонце, у нього у кожній роботі є. І буде це хай сама проста якась тематика, наприклад, там якийсь будиночок з якоюсь капустою або з чимось, але все одно там сонце присутнє. І оця от позитивний погляд на наш край, на наш оцей весь, що нас окружає. І він такими щирими, от відкритими дитячими очима на це все дивився. І навіть До пізньої старості ще все-все малював.
І це було надзвичайно цікаво. Його роботи можна було розглядати годинами. Там кожна маленька квіточка. Причому це не були якісь такі парадні, ефектні, пишні мотиви. Це були дуже скромні маленькі кусочки природи. Але вони були настільки взаємоузгоджені, вони були настільки суголосі з усім світом, що вони, власне, і несли оцю інформацію про весь світ. І вони були наповнені такою любов'ю, такими гарними почуттями художника, такими чеснотами, власне, носієм яких був сам художник і виразником яких був сам художник. Тому я вважаю, ну, я не тільки я, я думаю, всі поціновувачі творчості художника, що Ернест Рудольфович був насправді великою людиною, великим художником. І я переконана, що його творам судилося велике і довге життя.
Він хотів якби і передати оце, що цю таку, що творчість — це якраз та частина людини, чим ми похожі на творця. Це сама творчість, бо це основне завдання людини, щоб творчістю займатися. Тобто десь щось созидати, а не руйнувати. І от це от світлий погляд оцей, що от ми створимо це. І він створив свій світ.
Людина має бути такою, що любить не лише себе, але і інших. Тоді він буде справжній художник. А у кого зависть, зависть, так, там нічого не вийде. Справжній художник, то той малює, і навіть непогано малює, і навіть критику приймає, коли його покритикують. А тот, котрий не любить критику, то то не справжній художник. Для художника дуже, дуже важливе, щоб він не тільки оцінив свою роботу, але теж в той час оцінив і другого роботу, щоб не було в нього зависті.
Це було чистої душі чоловік. Він чистий, як кринична вода. В нього ніколи не було якихось там таких з-за кута варіантів, або когось підвести, або когось обманути. Це був такий, як дитина, чистий чоловік. Тому це дуже приємно згадувати.
Він мені так казав: «Ти розумієш, каже, ти порозумій, що наш край є дуже багатонаціональний, і ці взаємовпливи культур, бо ми колись і в гімназії то вивчали, і колись нам Ерделі завжди говорив, що, шановні колеги, так давайте, треба ширше і глибше вивчати історію нашого краю, бо інакше не може статися індивідуальність у художника і не може статися світогляд, який через певний час майбутні покоління будуть дивуватися і будуть раді, що жив колись такий художник».
Звичайно, він до колег був дуже таким, я знаю, що Семан Ференц завжди до нього каже: «Ну, я зайду до Ернеста Рудольфовича, трохи поговоримо». І могли там годинами говорити. Звичайно, що це такі розмови були більше філософські, більше про мистецтво, про любов до мистецтва. Причому любов <coughs> до настоящого мистецтва. Оце от було важливо, що ми не просто формально щось робимо, а ми знаємо, що таке велике мистецтво. І оце от велике мистецтво, вони своїм як дітвак до цього відносився, що от я причетний до цього. І це от у нього у всіх роботах і передається. І це, звісно, феноменальна людина була.
До молоді це, я вважаю, що кращого старшого колегу, як він, не було. Бо, знаєте, інколи буває, що є у художника таке его, якого він не може позбутися. Буває таке. Ну, але творчі люди, вони всі такі. Письменники, композитори, театрали, хто. Творчі люди є завжди творчі. А ще й треба розуміти, як Контратович казав, розумієш, де є творчі люди, там є конкуренція. Там є конкуренція, і не забувай, хтось тобі прямолінійно може заздрити, а хтось з тобою не привітається і так далі. Ну, це характер кожної людини. Це в усі часи таке було. Але, каже, взаємоповага один до одного повинна бути. Не обов'язково має бути дружба, не знаю, але взаємоповага, вона завжди проходила у всі часи.
Якыми мають быти люди?
Перше, має бути чесний, бо коли він чесний, тоді в нього совість чиста, значить, тоді він здоровий. Здоровий. Бо коли ви щось нечесне зробили, то вас совість гризе. А коли гризе совість, то і даже і ви старієте, то природа мститься, що тоді можна подивитися на когось, скаже: «Це негарна людина, значить, і совість негарна».
Одна з перших згадок моїх про зустріч з Контратовичем — це 83-й, можливо, 4-й рік. Я був на пленері на Синевирі, і в той час був з нами як такий старший наставник Ернест Контратович. Був з нами молодими художниками, я ще не був членом спілки, але мені поталанило бути поряд з ним. Ми завжди дивилися на нього як такого великого гуру. І перше, що цікаво, що коли він виходив малювати з етюдником, з холстами, ми йшли за ним, як гуси. І все вставали десь в ряд, щоб подивитися, як він бачить пейзаж. Але він був такий хитрий чоловік, він бачив, що за ним двоє-троє художників йдуть, і ми вже стали, ми вже розложили етюдники, а він так взяв, копачик запхав у землю, став, подивився, і пішов собі. Йолки-палки, ми що робити? Ми знову склали і за ним. І так десь три рази, коли ми вже змучилися ходити за ним, а він собі позначав так місця, а потім міг ся вернути до першого <laughs> місця і вже малювати. Любив тишу, щоб йому ніхто не мішав. Скоріше всього, це спостерігання природи, спостерігання за її процесом, як вона, ця природа, живе, як вона реагує на зовнішні фактори. І це все було його творчістю.
Контратович був такою людиною дуже доброю, добродушною, і хоч пережив він всякі негаразди, і війна була, ну, то їм випала на їхню долю. І я пам'ятаю, що ніколи він нікого не образив, що коли на пленері десь ми були разом в Кострині чи де, завжди художники питалися, що от як, похваліть мене. Ну, кожен каже, що подивіться мою роботу, скажіть, що ж тут, як. Це кожен розраховував, що його похвалять. Но він ніколи нікого не образив, що не сказав, що це погано, це щось таке. Він міг делікатно так підсказати якісь моменти і добродушно відносився таке. І був завжди прикладом, тому що він як ішов зранку, повертався ввечері із великим полотном метровим, метр на метр, і він встигав майже всю картину зробити за один сеанс, залишав небо недомальоване, те, що він міг дома, великі площини перекрити, передній план і небо він залишав на потім, а основну центральну частину картини він виконував на пленері.
Нашим музейним працівникам було доручено скласти, ну, таку своєрідну картотеку або інвентаризацію його робіт. І ми працювали в нього вдома, в його творчій робітні, в творчій майстерні. Там було сотні творів. І ми знали, що, звичайно, Ернест Рудольфович людина дуже талановита, людина, яка створила цілу низку прекрасних творів, але те, що ми побачили вже в його творчій майстерні, коли ми побачили ту велику кількість робіт, і тоді ми тільки усвідомили всю масштабність його таланту.
Бо в нього всьо было під постілю, картины, полотно намальоване, а подрамник він мав лише єден, єднакый формат, і чотирма клинцями прибив, а так малював. Тому знімав другый. <laughs> Ну, та мы із Бабинцем Йовшком, а й Вовчок Василь. Та він нас трьох допустив до своєї квартиры, і мы йому там цілу выставку, може, десь 80 штук мы натягли нормально. І обрамовали сьме йому там.
Цей вечір, коли я передивився сотню робіт, там, може, півтори сотні його робіт, тих, котрі були в рулонах скручені. Він, така специфіка його творчості була, що він малював на одному підрамнику і потім знімав, щоб не носити багато. І тоді, коли я повернувся додому, мені цілу ніч снилися його трави, яблуні, ці красоти, пейзажі наші закарпатські, такі фантастичні кадри такі були. Отак воно мені прокатувало. Такий багаж я тоді отримав цієї інформації, воно в мене дотепер, я пам'ятаю цей момент.
Ернест Рудольфович, я бы од вас купив одну картину, але таку, як я собі выберу. А він каже: «Художник художнику картины не продає. Або ся обмінюють, або ся дарують». А я кажу: «Ну так, вы мені не дасте, бо ваші картины дорогі, а я ще лем такый начинаючий, кажу, та ще вы од мене і не возьмете». <laughs> Через 2 місяці Вовчок мені приносить три картины від Кондратовича. Три картины він мені, значить, одна акварель і дві маслом. Каже: «На, каже, скручені в тому», ну, я собі то дав, перетяг на подрамник, і тепер то в мене є його подарок.
І пленер, до речі, і він, і Манайло, це якийсь був такий симбіоз. Той по етнокультурі дуже глибокий був, а цей страшенно любив пейзаж. І пейзаж, ну, настільки індивідуальний був Контратовичівський, што то всі з нього дивувалися, яка він цікава особистість. Причому дуже інтелектуально поглиблений був, тому що все ж таки він був педагогом і багато приймав, ну, майбутніх колег, молодих чи старших, у себе у рафаді. Я Ернесту Рудольфовичу на його 95 років виліпив медаль, пам'ятну медаль. Вона відлита в бронзі і вона є у колекції Українського національного художнього музею.
Творчество Ернеста Кондратовича і понині є актуальным. Оно вабить наш взір, і мы не перестаєме дивувати ся його великому таланту.